На минулому тижні до нас завітав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Дуже вчасний візит. З Міністерством охорони здоров'я наш регіон співпрацює ефективно, досить тривалий час. Міністерство базовим було і під час ковід-пандемії, і відповідно треба було оновлювати матеріальну базу. І наразі дуже складна ситуація в галузі медицини в зв'язку з тим, що непомірно виросли навантаження в зв'язку з веденням військових дій, з наданням допомоги необхідної пораненим цивільному населенню, в першу чергу, і військовим пораненим. Відповідно, були обговорені проблемні питання. По-перше, міністр обговорили, і він відвідав заклади освіти регіону медичні. Випрацьовуємо наразі механізми і модель саму, як зробити більш оптимальною саму освітню систему, як зробити її більш дієвою, як такою, що буде полегшувати для дітей процес навчання і зробив більш ефективним. Також обговорювали ті проблеми, які пов'язані з нарощуванням потенційних можливостей, а саме встановлення нового діагностичного обладнання, саме за допомогою міністерства. Ми в березні ще місяці за місто обласному центру дали субвенцію з обласного бюджету, і за рахунок цих коштів були придбані два ка те безпосередньо для п'ятої і дев'ятої лікарні. Так само було закуплено для військового госпіталя пересувний ка те. Наразі закуповується таке саме ка те, але вже для дитячої лікарні. Ну, сама специфіка поранень, які відбуваються, особливо, особливо у діток, щоб швидко провести операцію, щоб вона була більш ефективна, вимагає такого, ну, обладнання. Безпосередньо зрозуміло, що будь-яке медичне обладнання, воно закуповується за допомогою Міністерства охорони здоров'я, з його схвалення і з його допомогою. Ми подякували міністерству і міністру особисто за ту допомогу, яку він надає і надавав, тому що всі закупівлі були проведені швидко. Разом з тим були визначені проблемні питання, які носять і об'єктивний характер, і інколи не завжди. А саме міністр звернув увагу, що нам треба прискоритись з підключенням кисневих станцій. Там причина була в тому, що обладнання частина вироблялася певних датчиків, які контролюють безпекові питання в Харкові, і підприємство трохи не працювало в зв'язку з бойовими діями. Наразі воно відновило свою роботу, і тому домовилися, що міська влада докладе зусиль і до початку холодів, щоб до осені пришвидшиться, пришвидшиться і встановить повністю обладнання всі ці кисневі станції. Також у нас додатково з'явилось два рентген-апарата, які теж треба встановити, щоб вони працювали на збереження здоров'я наших громадян, мешканців Запоріжжя і тих людей, які в Запоріжжі прибули з внаслідок ведення бойових дій. Разом з тим, всі ми маємо звернути увагу на здоровий спосіб життя, всі ми маємо бути позитивно, оптимістично налаштовані, бо хворіти зараз не на часі. Але збільшувати спроможність медичної системи саме сьогодні на часі. Ми відвідали на цьому тижні виробництво хліба. Це основний продукт традиційно харчування, на який, скажімо, визначає корзину споживчу в нашій країні вже тривалий час. Перш за все, подивилися, ознайомилися з процесом виробництва, проговорили з середнім бізнесом ті проблеми, які наразі існують, і ті виклики, які можуть виникнути надалі безпосередньо і внаслідок ведення бойових дій, і внаслідок порушення логістичних маршрутів, ну і з інших питань безпосередньо. Наразі можна сказати впевнено, що ми будемо з хлібом, це точно. Врожай досить непоганий. На цьому тижні ще обговорювали питання, прем'єр-міністр проводив відповідний селектор, обговорили всі питання, які пов'язані в тому числі і з підсумками і ходом збору врожаю. Міністерство аграрної політики всіх запевнило, що і навіть покращило прогнози на врожай цього року, це більше шістдесяти мільйонів тонн зерна. Ну, відповідно, це достатня кількість зерна для того, щоб прогодувати не тільки Україну, а ще й півафрики. Тому всі ми будемо з хлібом, і наш регіон буде з хлібом. У нас в два з половиною рази більше ми очікуємо збір врожаю, ніж є потреба харчова на неокупованій території. А якщо врахувати залишки, які ще з минулого року перехідні, то відповідно хліба вистачить на роки вперед. Разом з тим, хліб треба ще зберігати і е, мати можливості вироблення продукції. Ми обговорювали питання використання там електричних печей більше, ніж газових, тому що ну, внаслідок ведення бойових дій газ може зникнути, а електрика все-таки більш доступна буде, відповідно. А також обговорювали про нові форми організації, співпраці бізнесу і влади. Колись ми десять років, трошки більше тому назад, робили ради, раду також підприємствам у вигляді галузевих підсекцій, і це, в принципі, показало, от якщо проаналізували ми тривалий період існування такої форми комунікації, то якраз галузева, галузеві складові в раді вони найбільш ефективні. Тому визначили, що особливо має бути відокремлена напрямок, це харчова промисловість, як складова продовольчої безпеки. Тому далі будемо розвивати в цьому плані і хочемо подякувати всім нашим підприємцям, які в таких складних умовах продовжують бізнес, виробляють продукцію, забезпечують нас продуктами харчування, робітників зарплатою, роботою. Ну, головне, як кажуть в Україні, буде хліб, буде і до хліба. Про підготовку до зими і до опалювального сезону ми говоримо кожен рік, але в цьому році ця ситуація має особливості. На цьому тижні відбувся селектор з відповідними міністерством, відомством під головуванням прем'єра. Обговорили всі питання, проблемні, в тому числі підготовки до нового опалювального сезону. Перш за все проговорили ситуацію на неокупованій території. Все йде за планом, як завжди. Підготовка мереж, підготовка котелень і таке інше. Проговорили ситуацію складну, яка склалась на, в зоні ведення бойових дій. Визначено було і потреба в додатковому фінансуванні наших і комунальних закладів обласних, такі як і водоканал, і е, побудови нових ліній електромереж, е, які б компенсували хоча б частково е, ті руйнування, які ворог наніс нашій інфраструктурі. А ми знаємо, що частина регіону, особливо Пологівського району, знаходиться вкрай важкій ситуації кілька місяців, тому що перебити і лінії електромереж, і перебити газогони, і, відповідно, є проблема з, з забезпеченням людей енергією. Опрацьовуються варіанти для того, щоб покращити стан там, забезпечити альтернативні шляхи постачання електрикою. Так само обговорили ситуацію на окупованих територіях, там також залишаються наші громадяни, хоча там ситуація ускладнена, але ми намагаємося в тому числі і вести розмову з об'єктами, з працівниками, керівниками об'єктів критичної інфраструктури, щоб забезпечити там мінімальні можливості для проведення опалювального сезону. Сезон буде важкий, всі дійшли, всі розуміють це. Маємо перестрахуватися на всі випадки. Сезон такий, я б сказав, який вимагає від нас повної солідарності. Тобто, ну, якщо у когось є батьки, які живуть у селі, в будинку самі, то треба дітям своїми дітьми приїхати, спланувати так, щоб допомогти і батькам, і за одне запастися дровами або твердопаливними ресурсами, ну, іншими, і, відповідно, допомагаючи один одному пройти цей опалювальний сезон. Так само треба буде розрахунки проведені вже щодо потужності електромереж. Так не буде, що ми захочемо, зразу замінимо все опалювальними приборами, тому що потужності електромереж не розраховані на такі, на такі, на, на такий рівень напруги, відповідно, тому треба буде балансувати, щоб кожен розумів, скільки саме може ввімкнути, скільки саме електрики він може використовувати, щоб не піддавати загрозі, скажімо, інших. Тут, скажімо, комфортність буде залежати від кожного. Комфортність всіх буде залежати від кожного.
А також опрацьовуються моделі, ну, сподіваємося, що їх не буде, але тим не менш ми маємо прораховувати щодо утримання критичної інфраструктури, пунктів обігріву в належному стані. Ведеться розмова і не розмова тільки, але й дії по закупівлі модульних котелень на твердопаливних. Ми вважаємо, що це ефективний варіант вирішення проблем, які є і можуть виникнути для того, щоб забезпечити школи, лікарні і таке інше пункти обігріву, які визначені, скажімо, альтернативними видами палива, які в разі виникнення надзвичайних ситуацій будуть слугувати прихистком для всіх. Обговорено також низка інших питань щодо накопичення ресурсів, яке йде планово в газу, по газу, по вугіллю, по інших видах палива. Визначені також проблеми. Дуже важливо, що робота, ми бачимо, йде в повній комунікації і дуже швидко регіони чують і, відповідно, вживають заходи центрального органу виконавчої влади на покращення ситуації і на те, щоб вирішувати проблеми, які виникли вже сьогодні. Я переконаний, що якщо ми будемо працювати разом, всі будуть розуміти важливість дій кожного з нас, то ми все витримаємо, подолаємо важкі часи та обов'язково в підсумку переможемо. Ми дуже багато років відкладали вирішення багатьох проблем на завтра. І ситуація, яка склалась в останні півроку, майже, да, от у нас під час війни, да, вона свідчить, що не треба цього було робити, а треба не відкладати було на завтра, а зробити краще вчора. На жаль, багато таких речей не було створено. Здійснено в тому числі і оптимізація мережі закладів, установ і таке інше. Наразі в тих умовах, які ми сьогодні опинилися, маємо рахувати кожну копійку. Бо, як кажуть британці, ми не настільки заможні, щоб витрачати гроші на дешеві речі. Тому ми маємо чітко зрозуміти в світі, який змінився для нас, і кожен з нас, я думаю, розуміє, світ не буде таким, і не наш регіон, не наша країна таким, як були двадцять третього лютого, і весь світ таким вже не буде ніколи. Тому повернутися в той час ми вже хотілося б, звичайно, там, щоб більш спокійне життя, але вже такого, на жаль, не буде. Тому ми маємо плани нашого життя далі будувати з тими об'єктивними реаліями, співвідносячи, які склалися. На сьогоднішній день проходить аналіз функціонування всіх сфер суспільного життя, і галузі культури, і спорту, і освіти, і медицини, і соціальної сфери безпосередньо, і роботи з дітьми, з молоддю, Ну, фактично все те, що вкладається в розуміння суспільного життя. І проводиться аналіз тих інституцій, які були утворені протягом останніх десятиліть. Аналізується, наскільки вони будуть, і наскільки вони є, і наскільки вони вже це показали останні п'ять, більше ніж п'ять місяців ефективними і такими, що працюють саме на людей, а не працюють виключно на задоволення внутрішніх якихось потреб. Тому ця робота ведеться разом з обласною радою, обласною адміністрацією. Так само така робота ініційована ведеться в громадах. А, ну, як є гарний такий вислов, що треба а, по одежці щось протягувати, <laughs> а точніше співвідносити свої витрати своїми можливостями. Відповідно, також розуміти, що з'явились нові виклики, і нам треба робити нові інституції, відмовлятись від старого, те, що не працює, і створювати нове, ефективне, яке працює саме на людей, і буде нам з вами в нагоді в тих умовах, які є сьогодні склались, і в наступному новому мирному, в переконанні житті, гарному і щасливому. Але готуватись треба вже сьогодні, вести цю роботу всім сьогодні, розуміючи всі виклики, розуміючи всі проблеми і розуміючи, що головне – це люди. Головне – зберегти людей, головне – зберегти професіоналів, які будуть забезпечувати потім реалізацію всіх потреб на суспільного життя, які в нас є. У нас в регіоні на фронті без змін. Наші хлопці колпашать цих негідників, боєкомплекти їм підривають, і живу силу, техніку і все, що мають там, нищать їм, щоб вони не нищили нас більше. Відповідно, тримають лінію оборони. Віримо, що рано чи пізно ми звільнимо всі території, які зайняті ворогом. Разом з тим, звичайно, останній тиждень, думаю, всі відмітили збільшення кількості обстрілів, а саме ракетних, і останні ночі по обласному центру наносяться удари. Ну, ворог, скажімо так, кошмарить, скажімо, мирне населення, продовжує займатися порушенням правил ведення війни. Ми це бачимо і що відносно всієї території області, і окремо там випадки з Енергодаром, з атомної станції, коли під її прикриттям фактично відбувається бомбардування там Нікополя, інших міст, селищ Дніпропетровської області. А розуміючи, що ми не можемо наші війська ударити у відповідь, тому що а, можуть попасти снаряди в блоки атомної станції. А по нашому регіоні розбити кілька невеличких там ферм, відповідно нанесена цивільній інфраструктурі шкоду. В один з об'єктів ракета, яка вчора прилетіла, вона, слава Богу, не попала в самий цивільний об'єкт, але Вона, вибухова хвиля, звичайно, людям трохи наробила біди, і знову таки скло побило, і, і таке потрощило вікна, двері і таке інше. На щастя, у нас немає людей, які загинули, цивільні, є тільки поранені небагато. Хоч, ну, всім бажаємо найшвидшого одужання. Громади працюють швидко, відновлюють і водопостачання, де пошкоджено в цих межах, і газозабезпечення. Надійшла нам нова допомога, відповідно, і з Червоного Хреста, щоб компенсувати ці всі втрати інфраструктури. Разом з тим, разом з тим, головне, що ми віримо в наші Збройні Сили, що ми маємо забезпечувати їм надійний тил і забезпечувати умови для того, щоб вони ефективно боролись з загарбниками і якмога швидше звільнили нашу область. Тому слава Збройним силам України і слава Україні!